Зачекай, зачекай, не перемотуй так швидко. Троє людей носили каміння. І коли підійшли до одного запитатися, що ти робиш? Цей чоловік витер піт з чола і відповів не дуже приємним голосом: «Я горбачусь». Коли підійшли до другого чоловіка і запитали, що ти робиш? Цей чоловік поглянув, закотив рукава і сказав: «Я заробляю гроші». І коли підійшли до третього, також запитали, що ти робиш? Третій чоловік підняв голову угору і сказав: «Я будую храм». Троє чоловіків робили одну і ту саму роботу. Але дуже важливо, яке ми надаємо значення цій нашій роботі. Чи не так, друзі? Дорогий Ісусе, дякуємо Тобі, що ми маємо роботу, що ми можемо працювати. Навчи нас цінувати те, що ми робимо, і розуміти все, що ми робимо. Господи, благослови наш день, благослови наших рідних, даруй нам мир і любов у нашому серці. Друже, якщо ти ще не підписався, то підпишись на канал. З Богом!